Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас 5 вересня 2024 року. Я вирішила для вас записати такий невеличкий коротенький вступ. Я щойно прийшла з магазину АТБ, покажу вам, що купила. Перед тим завела донечку до школи. Хто не знає, ми пішли у третій клас. Ще по дорозі зустріла свого однокласника, то ми так перекинулись словами, він спішив, тому що він має тут свій кіоск продуктовий невеличкий, і привіз товар, і пізніше він був змушений їхати на іншу точку. Так що якось так, він <laughs> навіть не знав, що я залишилась тут жити, де я живу. А він думав, що я переїхала, але ні, давненько там ми не бачилися. Вчора був день ніякий, 4 вересня Львів добряче обстріляли. На жаль, є загиблі. Приношу пану Яркові глибокі співчуття. Це трагедія втратити дружину і трьох діток. Сім'я Базилевичів досить відома у Львові. Це нащадки Івана Франка, хто не знав. І серед нас, художників, в нашій спільноті вони були, хоча особисто я їх не знаю, але зі слів, наприклад, і моїх викладачів, тепер моїх вже колег, то це були дуже добрі, світлі люди. Кадри з Львова просто, хоча й кадри з Полтави, кадри з Харкова, з Кривого Рогу, теж просто страшні, це жахіття, це трагедія. Війна забирає найкращих. І навіть, здавалося би, мені буває, часом приходять такі, знаєте, коментарі, що от ви там у Львові, далеко, ви тут там нічим не займаєтесь, ви такі сякі. Друзі, хочу вам сказати, що війна в Україні і ті, хто ближче до фронту, я розумію, як там тяжко і наскільки там важко. Але повірте мені, що у Львові тут настрій, так, <laughs> я розумію з тих всіх новин, що вам показують та нам показують, ви можете собі зробити якісь певні висновки, але повірте мені, що тут повітря у Львові теж все дихає війною. Ми працюємо, ми тримаємо економіку, Намагаємося, знаєте, банально виживати. От, тому це, що вчора відбулося, ця стрілянина, я прокинулася десь за 5 хвилин до тривоги. Прокинулася я, думаю, ну чого я прокинулася, <laughs> спала б собі. Дивлюсь, у мене телефон збоку на зарядці лежав, думаю, подивлюся. Нам якраз в 7 ранку мали відключити світло з 7 до 9. Дивлюся, що вже майже вся країна червона, шахеди літають і вилетіли літаки. Тобто, можливі вже навіть були і пуски, а можливо ще ні. По-моєму, Смолій нічого не писав навіть. Він сказав, що, здається, було повідомлення в Смолія Андрія, що щось там літаки вилетіли, але невідомо, чи вони ті ракети запустили чи ні. Тобто очікуємо ще повідомлення. От, і я тільки відклала телефон, думаю, повернулася на бочок, ну, ще б хоча б, думаю, трошки собі подрімаю, ну, там десь без п'яти четверта була. От, і я тільки відклала телефон, повернулася на бік, чую вдалині гуде сирена. Думаю, ага, значить, оцей шахед, який летів з Рівненщини, вже летить ну, ближче до Львівщини рухається. От. Донечка моя розбудилася, прокинулася. <laughs> Чоловік ніяк не хотів вставати, взагалі ніяк. Я навіть не старалася його якось підіймати там. Думаю, так, мені головне зараз донечку, щоб вона була зібрана, готова. Ну, у нас все готове, тривожна валіза, все в нас готове. У нас нема такого, що ми зараз, знаєте, бігаємо по хаті, збираємо якісь речі. Ні, у нас все готове, лежить, ми вже, знаєте, ну, ми до всього готові. Я не знаю, як хто, але в нас так. І десь ми спочатку сиділи в коридорі, а потім я читаю, що 10 хвилин до Львова, є інформація, що підлітає той шахед до Львова. Ну, думаю, 10 хвилин до Львова, то ми ще встигнемо спуститися. І кажу до донечки, ти взувайся, я беру рюкзачки і виходимо. Але вже чую постріли. І думаю, ні, ми вже зараз спускатися не будемо, тобто це небезпечно, кудись бігти якраз в той момент, коли ну, фактично над тобою збивають шахеда. І ми швиденько перемістилися в ванну. Ми почули звуки вибухів, тобто я розуміла, що десь над нами збивають шахед. Один, чи там їх було два, здається.
От. І десь через пару хвилин я вже нічого не чула, але вже була інформація, що запустили все ж таки ракети, і ракети рухаються в тому ж напрямку, що і шахеди, тобто за шахедами. Тобто я вже собі уявила, що куди вони будуть летіти. І ми швиденько, я ще взяла пляшку з водою, і ми побігли в своє укриття. От. А те, що сталося потім, це було просто щось із чимось. Наш будинок здригався, шибки бриніли. Правда, світло, ну, коли світло в нас було, дзвоню до сестри, сестра в іншому районі живе, там дозвонитись до них нереально, повідомлення не надходили, сестра з батьками живе. А в них не було світла в цей період. То ви собі уявіть, коли немає світла, немає інтернету, ти не можеш навіть прочитати банально, що куди і летить. Тільки чуєш все, що відбувається довкола. Ну, звуки вибухів, все. От. Ну, якось в нашому бомбосховищі в мене 4G ловило, і ми мали інформацію, що перша хвиля полетіла кудись ракет на Закарпаття, але потім вони вернулися вже ближче до, ну, вони вернулися на Львівщину. От, друга хвиля була призначена саме для Львова. І десь, я вже не пам'ятаю, скільки це було годин, бо ми якраз, кажу, десь 4:30 ми сиділи вже в укритті до 7 ранку. Читали новини, і потім ще злетів міг, запустили кинджали, і які не збили. Кинджали 2 летіли на Львів. От. Не буду розповсюджувати інформацію, що куди прилетіло, тому що львів'яни і так все всі прекрасно знають, а ті, хто мене дивляться, то скажу вам так, що в новинах вам не все говорять. Звичайно, багато інформації приховується. Ну, але я би хотіла, щоб все ж таки інформацію озвучували навіть в тих телеграм-каналах правильно, щоб люди були інформовані, що взагалі відбувається, та? От, щоб були якісь правильні цифри названі, щоб було, ну, щоб людина просто мала достовірну інформацію, тому що це важливо зараз, в теперішній час. Ну, але маємо те, що маємо, і на тому дякуємо, та? От. Звичайно, вчора нічого не хотілося вже після тих обстрілів робити, тому що тут швидкі їздили одна за одною, пожежні.
Головне, що залишились ті люди, які врятувалися з-під завалів, та там було їх 12 чоловік, от, але семеро загиблих в нас є, багато поранених. Не знаю, зараз не читала ніякої інформації щодо тих людей, які потрапили в лікарню, були в середній важкості, їм надавали медичну допомогу, багато дітей. Але не читала я зараз інформацію, маю надію, що з ними все добре. Також вчора розповсюджувала інформацію, що потрібна була кров, потрібно було стати донором крові. От, на жаль, я <laughs> не підходжу до категорії, тому що я би поїхала, я б здала кров. От. Ну, це в зв'язку з моїм здоров'ям. Не можу я бути донором. От. Тому так. От такий в нас був вчора ранок. Сьогодні в нас траурний день, жалоба. Крім сім'ї Базилевичів, загинула ще лікар-акушер-гінеколог з нашої п'ятої поліклініки. Я її особисто не знала, але візуально бачила, коли я приходила в поліклініку та на огляд, то, ну, там багато тих лікарів немає, то ти так візуально, ну, знаєш ту людину. От, так що всім співчуваю і, знаєте, вже, ну, слів якихось підібрати, особливо до сім'ї Базилевичів, це просто неможливо. Чоловік залишився сам. Мені відразу, знаєте, пригадався випадок. Це було в Одесі, коли батько вийшов з хати щось там за покупками, а ракета влучила в будинок. Здається, загинула там дружина з маленькою дитиною і мама, свекруха, та мама тої, здається, так, мама ще загинула тоді. Ну, але те, що там загинула дружина з маленькою дитиною, то, ну, бачите, яка доля, і людина залишилась сама. Знаю, здається, що вже, якщо я тільки не помиляюся, але здається, я читала інформацію, що цей чоловік, який залишився, він пішов служити, він пішов захищати нас з вами, і також мені здається, що зараз вже його немає в живих, він загинув. Була така інформація. От.
Так що сумно то все. Сьогодні в нас жалоба у Львові за загиблими. Вчора була інформація ще ввечері, що потрібні волонтери, або прості люди, які хочуть допомогти, ну, розібрати завали. От, 188, здається, будівель, ну, майже 200 будівель пошкоджено, повибивані вікна, дві школи. Ой, ну, то страшне, що вам говорити. Самі все бачили, самі все розумієте, знаєте. От. Тому якось так. Настрій. Я ще у відпустці, ще тиждень у відпустці, трошки більше, ніж тиждень. От, тому настрій от якийсь такий собі. Чимось себе, знаєте, займаєш, відео знімати якісь з розпаковками. Я зараз не маю бажання, натхнення. А от, думаю, трошки з вами поспілкуюся. Пройшлася між людьми по АТБ, якось так, знаєте, настрій у всіх бачу такий. От. Але жорстоко, банально, але ми мусимо жити далі. І, ну, таке наше життя і такі нам дає Бог випробування. От. Так що якось так. Зараз вам покажу, що я купила в АТБ. І, напевно, на тому буду завершувати своє відео.
Так, давайте розпочну я, власне, ось з такого боксику. Тут ще гарно було стрічкою перев'язано. Ми вже, звичайно, то все розкрили, відкрили. Посилання на цей інстаграм, бо це я замовляла з інстаграм-магазинчику. Ще десь у травні ця посилочка до мене приїхала. Замовляла я це для нашої вчительки на подарунок. Але так склалася ситуація, що ми тоді захворіли наприкінці травня, і досить таки довго ми тоді хворіли. У нас ще тоді день народження було, і одним словом, вже останній її дзвінок, хоча й такого якби останнього дзвінка в нас не було, бо ми закінчували другий клас, і ми тоді таки з вчителькою не зустрілися, ну і відповідно цей бокс у мене лежав. <laughs> Думаю, чого буде лежати. І десь буквально декілька тижнів тому ми його розкрили. Ось так все приходить гарно запаковано. От, ділюся з вами, тому що знаю, що 1 вересня <laughs> вже пройшло, і хто хотів якийсь зробити презент вчителю, то вже зробив. Але я знаю, що ще буде і День вчителя, і якісь новорічні свята. Можливо, ви захочете своїх рідних порадувати. Мене, наприклад, мої дві тітки також працюють вчителями, а мене чоловік вчитель. Ну, тобто тут Багато <laughs> моментів, і я сама займаюся вихованням, та тільки вже більш студентів, тому <laughs> для себе прекрасний подарунок. Інстаграм-магазинчик називається, так і називається, здається, Вітербар, вітер.бар. Ну, активні посилання я всі, звичайно, що залишу. От, подивіться, яку вкладають вони симпатичну листівочку, тільки велика людина може навчати маленькі серця. Дякуємо за вашу працю. От так, тут до Дня вчителя. Тут, звичайно, можна і підписати, от, і таке інше. Дві порожні пляшечки вже так, бо мої вже поласували. Значить, не буду їх вам показувати, але тут було просто насіння в меді, а тут був арахіс. От тут ще навіть мед залишився. От, прийде донечка, доїсть. І відкрила вона собі ось такі горішки. Тут йде, навіть не знаю, яка тут скільки, 42 мл, от написано на цьому. Це все скло, дуже гарно так виглядає, баночки одинакові. Також тут йде такий от пряничок симпатичний. І ще йдуть ось такі горішки, так, кешю. Це все в меду. А також тут йде ось такий горішок. Дуже це все смачно. І також тут ідуть ось такі, це в нас, боже, забула, як називається. Ну, коротше, я вам посилання залишу, дуже це все смачно. Отже, далі ми пройдемося по моїх покупочках з магазину АТБ. Так, тут я взяла моркву. Закінчилась мені, в селі щось не дуже вродила, ну, але ту ж моркву, що я брала з села, то ми вже давно використали. Ну, треба, морква то таке, що потрібно завжди, так, чи до зубки, чи до чогось, якусь засмажку зробити. Так, далі взяла ось такі антибактеріальні серветки. Ціни я постараюсь вам прописати. А також взяла ось таку штучку, це типу коректора, така стрічка коригуюча. От, теж в школу. Не знаю, наскільки одним дозволяє, другим не дозволяє таким користуватися, але мені теж таке знадобиться. Далі, що стосується канцелярії і тих всіх таких штучок, я докупила донечці, хоча ми ніби і купували зошити, але зошити це теж не буває зайвим. Тим більше побачила, що почали розпаковувати зошити в магазині, от прям новенькі, ще й мені консультант Там порадила, каже, подивіться, які класні, взяла мені там з коробки, розпакувала. Так, взяла я, здається, 5 в лінійку. Так, нам ще в третьому класі дозволяють писати в косу лінійку, але вже мене дитина пише з кінця з другого семестра другого класу почала писати в таку лінійку, звичайно. Так, тут клітинка вже пішла, ось така принцеса. От, тому вчителька ну, нічого не казала і сказала, хто вже пише в таку лінійку, то може далі продовжувати писати. А хто ще боїться, так, це теж клітинка, ось такий, то може, хто боїться, то ще може писати в косу лінійку, але тільки до Нового року. Після Нового року вони вже будуть писати всі в таку звичайну лінійку. Так, це клітинка. Подивіться, які вишеньки такі сочні, релакс написано. Так, далі ось такий з Мінні Маусом. Так, це клітиночка. Далі ось такий. Взяла різні, щоб було цікаво, прям такий якийсь смачний, шоколадний. Так, це вже лінійка. От. Всі зошити в 12 на 12 сторіночок. З Мінні Маус. Така, це теж лінієчка. І ось такий смачний зошит. <laughs> Коротше, так. Далі, гарна ціна була на папочки. От, подивіться, які такі красиві. Теж почнуться зараз різні гуртки, а в нас і вокал, у нас і гурток малювання, та навіть звичайний, потім англійська, на яку вони ходять, і потрібно їм, звичайно, папочки. Так, вирішила їй оновити донечці. Давайте зараз навіть розпакую. Ми десь теж купувала я їй, але це теж така штучка, що завжди потрібна. Так, давайте ми з вами подивимося. Так, тут якась ниточка стирчить, ага, ще й відкрита ось тут. Але це не критично, це можна тут зараз відрізати. Так, тут є звичайні ручки. Так, не знаю, сподобалось мені. Там ще були для хлопчиків цікаві такі, ну, але в мене дівчинка, то я, звичайно ж, брала для дівчинки. Що тут у нас пише? Ось тут папка пластикова А4 з блискавкою. Так, блискавка в нас працює чи не працює? Думаю, що все добре. Теж ті папки тільки привезли. От, так тут все виглядає. Тому я думаю, що донечка, зараз піду її забирати зі школи, і буде вона розглядати свої Аксесуари. Далі, дуже гарна ціна була на ось таку пряжу. Я вже, знаєте, кожен раз, коли я йду в той магазин АТБ, дивлюся на ось ті нитки. Там такі часом класні бувають і з різним складом. Це Lady Yarn Muffin колір. Дивіться, який красивий. Такий дуже фіолетовий, гарний, такий якийсь баклажаново-фіолетовий навіть. Це 100% акрил, ось тут інформація. В моточку йде, так скільки? Ага, це є 300 метрів на 100 грам. От. 100% акрил, 300 метрів. От, дуже красивий колір. Коротше, взяла я таких два кольори. Так, ще раз повторюся, що ціни я вам постараюсь прописати. Так, тепер подивіться, який ось цей. Такий він сіро-синій. Дуже гарний цей колір, мені сподобався. Так, буду ткати пояси чи на якісь гобелени. Дуже мені ці кольори сподобалися, теж взяла дві штуки. От, дуже класні. Я думаю, що і в ткацтві вони будуть прекрасно себе поводити. Тут така досить цікава і крутка, і все. Вон, подивіться, як вони виблискують. На пояси це буде просто шикарно. І, звичайно, взяла ж куди ж без чорного. Чорний — це завжди в <laughs> тренді, в потребі. Ось Lady Yarn Muffin називається. О, між іншим, в них навіть є, бачите, тут є контактна інформація. Є в них Інстаграм і за QR-кодом Made in Туреччина пише. Ось, тут щось таке в них є. І також взяла дві штучки ось такої чорної. От, так що буду щось робити. Так, швиденько показую вам морозиво на акції. Ось таке. Треба класти в морозилку, поки є світло, <laughs> щоб трошки ще підморозилось. Це три ведмеді з фісташкою. Пів кілограма, любимо таке. Я теж його дуже сильно люблю. Так, взяла молоко, ну в мене <laughs> стандартно і незмінно, хто зі мною давно, той знає, казкове. А, сьогодні вже не Івасик Телесик, а тут, бачите, якогось журавля поставили. От, ну, цікаво, змінили дизайн. І взяла, я ніколи не брала ніяких кондиціонерів в АТБ, але і в дівчатах в покупках бачила такі кондиціонери, показували ось такий від Savex Sunny Soft. От, тут з такою от трояндочкою. Я вчора вже свій той кондиціонер, який я в порожніх пляшечках показувала, використала. От, і взагалі в запасах в мене нічого взагалі немає. От, тут 1,5 літра теж була акція. Я думаю, що візьму, нехай, ну, зараз буду, в принципі, Сьогодні чи завтра буду прати, то він мені, звичайно, знадобиться. Так, далі взяла ось такий хліб домашній, половинка нарізана. Теж була, я сьогодні дуже вдало попала з цільнозерновим борошном на заквасці. От. Тільки викладка товару була, приїхав. Далі на акції були ось такі диски Cotton Pads ватні. Вони мені подобаються. Це бавовна. Так, у нас немає повітряної тривоги, у нас тут під вікнами роблять ремонт. Якщо ви чуєте якісь такі дивні звуки, то тут у нас ветклініка робить ремонт вже ціле літо. Тут просто інколи бувають дуже так страшні звуки вони видають. Так, хрустинка крекер з сіллю у формі німецького кренделя. Перше беру, то конті. Були теж на акції. Почалась, кажу, школа, і треба щось давати доці на перекус, бо вона в мене <laughs> в школі вічно голодна. От. Ще взяла ось такий брауні, печиво здобне, своя лінія, теж не пробувала, 140 грамів було на акції. Так, далі акційним були ось такі мультикейки, какао-крем, я думаю, всі це добре вже печиво знають, то Рошен у нас теж взяла дві штучки, буду тішитись, бо донечка любить ці печенька. Також взяла від Лакмі ось таких дві шоколадки. Одна Bubble Crisps, а друга Black and Caramel. От. Теж досить вони смачні, та й діти такі полюбляють. І смаколиків трошки набрала. Далі взяла кефір, хочу зараз млинців зробити, поки донечка прийде зі школи. От, то буде ласувати. Також взяла лимончик один. Дуже нам подобається зараз всякі ось такі напої робити. Боже, забула, зараз вам покажу, як називається. Ось такі мохіто. Це купувала я в Аврорі, от літо мохіто. Додаємо, там робимо, наприклад, чай, там звичайний або з м'ятки, додаємо ось це мохіто. Та й це саме можна просто розводити мохіто. От, і з лимончиком дуже-дуже смачно. То от <laughs> взяла, власне, до цього лимон. І також взяла ще 4 банани. Теж були акційні. І якраз зробили викладку тих бананів. Думаю, треба брати. Так, я вже тут не поміщаюсь, треба трошки від'їхати. Хо-хо. Ось такі були мої покупки Закуп на сьогодні. Дякую вам всім за увагу, дякую за підписки, дякую за коментарі, дякую за те, що підтримуєте мій канал. Я вам щиро безмежно вдячна. Я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!